Хочу поділитися історією однієї пацієнтки, яка на минулому тижні була на консультації. Пацієнтці п'ятдесят сім років, вона звернулася зі типовими для геморою скаргами на виділення крові після акту дефекації. Ці симптоми непокоїли її протягом останніх двох тижнів. Вона займалася самолікуванням, використовувала аптечні свічки від геморою, але бажаного ефекту вони не принесли. Саме тому вона звернулася на огляд до проктолога, де було проведено не тільки ректальне обстеження, а й аноскопія. При ректальному огляді особливо нічого не визначалося пацієнтки, але під час аноскопії було помітно наявність поліпа на геморроїдальному вузлі, який був розпластаний. Це називається ворсинчастий поліп, він дуже м'якенький, крихкий, і під час е, травми каловими масами або під час доторкання пальцем він починає підкравлювати. Цю пацієнтку було відправлено на обстеження, на колоноскопію, тому що їй було за сорок років, вона її не виконувала. Під час колоноскопії у пацієнтки було виявлені поліпи, і ці поліпи були відправлені на гістологічне обстеження. І тепер пацієнтка другим етапом буде звертатись до нас, проктологів, для видалення поліпу, який знаходиться саме в анальному каналі. Тому не списуйте всі симптоми, які ви бачите, а саме симптом виділення крові саме на геморроїдальну хворобу. Це не завжди є вона. І не соромтесь звертатись до лікарів-проктологів, адже саме повноцінний огляд допоможе підтвердити або виключити ту чи іншу патологію під час огляду.